Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це не просто навчальний заклад, а справжній витвір мистецтва, який по праву називають «Буковинським Версалем». Його велична будівля, розкішні інтер'єри та мальовничий парк роблять його одним з найкрасивіших університетів Європи. Коріння Чернівецького університету сягають середини 19 століття. Заснований у 1875 році як Чернівецький університет, він швидко став одним з найпрестижніших навчальних закладів Австро-Угорської імперії. Університет відігравав важливу роль у культурному та науковому житті Буковини, сприяючи розвиткові освіти, науки та мистецтва. В часи Австро-Угорщини навчання в Чернівецькому університеті було престижним і доступним лише для представників вищих верств суспільства. Після Першої світової війни і приєднання Буковини до Румунії університет продовжував свою діяльність, ставши одним з провідних навчальних закладів Румунії. У міжвоєнний період університет став центром румунської культури в Буковині. Після Другої світової війни, коли Буковина увійшла до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, університет було перейменовано на Чернівецький державний університет. У 1992 році йому було присвоєно ім'я видатного українського письменника Юрія Федьковича. Будівля університету – це справжній шедевр архітектури кінця 19 століття, виконаний у стилі пізньої сецесії. Проект будівлі розробив чеський архітектор Олександр Врабель, який втілив у ньому найкращі традиції європейського зодчества. Фасади університету вражають своєю пишністю та різноманітністю декоративних елементів. Тут можна побачити ліпнину, скульптури, вітражі та мозаїки. Інтер'єри університету не менш вражаючі. Розписні стелі, мармурові сходи, каміни, ліпнина – все це створює атмосферу розкоші та вишуканості. Університетська бібліотека – це справжня скарбниця знань. Тут зберігаються рідкісні книги, рукописи та періодичні видання. На території університету розташований ботанічний сад, який є одним з найстаріших в Україні. Чернівецький національний університет – це не просто навчальний заклад, а важливий культурний центр Буковини. Він є одним з найпопулярніших туристичних об'єктів регіону. Стіни університету бачили багатьох видатних вчених, письменників та митців. Тут проходили лекції відомих професорів, відбувалися наукові конференції та культурні заходи. Університет зберігає багату бібліотеку, в якій зібрані рідкісні книги та рукописи. Також при університеті діють музеї, де представлені експонати, що розповідають про історію університету та Буковини. Деякі легенди розповідають про таємні ходи, які нібито проходять під університетом.
Кажуть, що ці ходи з'єднували різні будівлі університету та навіть вели за межі кампусу. Існують оповідки про скарби, які нібито заховані десь в підвалах університету. Ці скарби могли бути накопичені протягом багатьох століть існування університету. Чернівецький університет відіграв важливу роль у розвитку Буковини. Він сприяв розвиткові освіти, науки та культури в регіоні. Випускники університету працювали у різних галузях, займали високі державні посади, сприяли розвитку економіки та культури Буковини. Сьогодні Чернівецький національний університет – це один з провідних вищих навчальних закладів України. Університет готує фахівців за різними спеціальностями, активно співпрацює з науковими та освітніми закладами інших країн. Чернівецький національний університет – це унікальний історико-культурний комплекс, який є національним надбанням України. Його велична будівля, багата історія та культурне значення роблять його одним з найпопулярніших туристичних об'єктів країни. Відвідування Чернівецького університету – це незабутнє враження для кожного туриста.